Так, люди, я щось не зрозумів. Що ви доколупалися до спітнілих пах? Що тут не так? Що вам не нравиться? Дивіться, потові залози працюють для вас, щоб ви не перегрілися та не здохли. Ви потієте, це нормально. Ненормально, коли людина біжить і там щось намагається зробити з паховими залозами, або їх заприскує хімією, щоб вони не працювали. Перегрів, сильний перегрів і здохнуть. Отака позиція по життю. Ну, мені вона не до вподоби. Ще раз. Потіти — це нормально. Оце це нормально. Це літо, це жарища. Зрозумійте, будь ласка, що це піт. І коли ви пітнієте, це нормально. Так, якщо ви потім не вимиєте їх, там почнуть розмножуватися бактерії, давати неприємний запах. І все так буде неприємно пахнути. А ви скажете, а чому тоді люди так оце бояться цих оцих, оцих от плямок, оцих? Тому що найчастіше йде е, у мозку порівняння, тобто він чує запах неприємного поту і бачить отакі пахви. І зразу такий два плюс два, що потіємо, воняємо. Але мозок це робить, він спрощує для того, щоб витрачати менше енергії на аналіз. Але для того, щоб якщо ви помилися, там обработали антиперспірантом, щоб воно не воняло, але щоб не блокувало потові залози, то ви будете здорова людина. Так, буде мокренько, але воняти не буде. Я вам ще тисячу раз покажу, що оце норма, котики. І перестаньте себе чмарити. Коли ви вдягнете влітку рюкзак, ваша спина буде просто мокрюща. І це буде нормально. Коли ви літом в штанях і пітніє копчик, це нормально. Коли ви в трусах або ви дівчина, і у вас ще в трусах є прокладка, там все буде пітніти, це також нормально. Потові залози захищають вас від перегріву, бо ви б здохли від своєї некомпетентності. Зрозумійте, будь ласка, це. Зрозумійте, що потові залози працюють для вас. А те, що від вас вже воняє потом, так розберіться з запахом, будь ласка, додавши гігієнічні процедури. Розумієте?